Представляю себе як практикуючого психолога, як професора психології. Перше, це саме основне, це навчити клієнта, пацієнта самодопомоги. Це вважається короткостроковий метод психотерапії. Так от, якраз позитивна психотерапія транскультуральна, основне – це відійти від знати, просто які здібності є, перейти до любити. Навчити неї потрібно дистанціюватися. Коли ти станеш близько до неї носом, ти нічого не побачиш. Ти побачиш якесь одне малесеньке щось, якийсь фрагментик. А коли ти від неї дистанціюєшся, відійдеш далі на 5 кроків, на 6 кроків, тебе перед тобою буде величезне полотно, яке буде, ну, ти будеш все красиво бачити. Я на кожному слайді показую ось лого в Всесвітньої асоціації позитивної психотерапії, модель балансу. Ну і взагалі збалансувати в цьому житті – це те, що нам дає щастя, добробут, комфорт в собі, перш за все. На прикладі кейса клієнтки покажу, як відбувається розуміння того, що здібності, вони формують наше бачення, світобачення. Казав, що ти не можеш. Ну, тобто, хто тобі нав'язав цю модель цієї поведінки, що ти зараз рухаєшся, і, ну, ти рухаєшся, але це не твоє. Ти розумієш, що я так не хочу. І коли питаєш, а що ж ти хочеш? А я хочу так. А чому ж ти раніше? Ну, мені казали, що не можна це робити. Хто казав? І тоді потрібно фактично переформулювати для клієнта модель відповідно до його потреби, до того, що він хоче. Просто він про це не може сказати. Пам'ятаєте, позитивна реінтерпретація – це щось нас завжди вчить. Навіть те, що я калюжа, це теж мене щось вчить. Що ми зараз з вами зробимо? Дивіться, є вісь координат. На цю вісь координат накладається фактично цей ромб зелененький. Так, одна частина – це тіло, вісь координат, інша вісь – це діяльність, третя вісь – це контакти, четверта вісь – це сенси, фантазії. Пам'ятаємо, не працюємо без запиту. Прийшли – допомагаємо, не просять допомоги – не допомагаємо. Це основний принцип консультування і терапії. Якщо є запит, то ми шукаємо цей баланс. Буду щось цікаве і корисне для вас готувати. Дякую вам всім.